В нас безпека – це не лише про фронт, це не лише про економіку, це і про людей. І ви я вчора про це говорив, про те, що у вас все, що не вкладається в ту парадигму, яку ви самі собі намалювали або вам намалювали, то це в нас ІПСО. Ми з вами дійшли до того, що стаття Financial Times має ознаки ІПСО в інтересах Росії. Це заявка Міністерства енергетики. У Міністерстві енергетики України заявили, що стаття Financial Times під назвою «Росія знищила більшість, більше половини енергетики України» має ознаки інформаційно-психологічних операцій, носить маніпулятивний характер та просуває наративи ворога. Що буде наступним кроком? Я пам'ятаю, напередодні війни в кулуарах Верховної Ради лунали гасла про те, що New York Times гірше, ніж Russia Today.